Вас вітає радіо Новомосковщина.
Вітає вгору клич козацький, і самі хмари, зростай же край новомосковський, звенять фанфари.
Усім нам здоров'я, миру та добра. Волонтерський рух «Громадське патріотичне об'єднання «Прометей» інформує. План перевиконали. В неділю ввечері до нас звернулися волонтери з міста Павлограда про допомогу у зборі продуктів харчування для одного з батальйонів захисників української землі. Час відправки – вівторок. Фактично надано сорок вісім годин для виконання завдання. Приступаємо. В неділю ввечері прометеївці потурбували всіх голів сільських рад Новомосковського району з проханням інформування мешканців про допомогу. В понеділок телефон на розриві. Питання-відповіді, домовленості, підприємства, установи, організації, люди. Здивування прийшло вже у вівторок вранці. Деякі сільські ради вже о дев'ятій нуль нуль повідомили про готовність відправлення допомоги. Проблема, як завжди, одна – транспорт. двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року о дев'ятій тридцять шість голова Голубівської сільської ради Кузема Микола Георгійович, який не вперше допомагає прометеївцям, повідомив про доставку гуманітарної допомоги хлопцям. В розмові із ним відчувалась стурбованість з приводу того, а чим би ще допомогти, і це приємно. Ми розквітли. Перша ластівка, голубівці, ви щедрі та, як виявилось, найоперативніші. Спаська сільська рада у вівторок вранці. Потрібна газель. Ми домовляємось, дзвінок в обід, люди несуть і несуть, потрібен КАМАЗ. Треба було бачити нашу реакцію. Ми плакали і сміялися одночасно, співали і танцювали, хапалися за голови від об'єму роботи та не прибирали телефони з рук цілий день. Школярі бігли після уроків, студенти після пар, щоб організувати розгрузки продуктів. Ми не знаємо всіх героїв Спаської сільської ради, оскільки переговори вели з Бутом Анатолієм Пантелеймоновичем та у більшості з чарівною Лазаренко Тетяною Петрівною. Та хочемо зазначити, що мешканці села Спаського змогли приємно здивувати навіть вже багато побачивших прометеївців. Вигружаючи ввечері першу партію продуктів харчування, наша машина світилася без світла.
В кожній картоплині, пачці цукерок, печива чи крупи ми відчували колосальну людську підтримку, відчувалася любов, турбота та віра в справу. Хотілося голосно закричати, щоб почув увесь світ. Дивіться, на нашій землі з великої літери люди, які мають серце, душі і розум. Тут живуть багаті люди, ні, вони не політики, олігархи чи бізнесмени, вони люди, які мають багатство людської душі. А цього не можна втратити через інфляцію гривні чи курс Нацбанку. Ми пишаємося вами, мешканці Спаського надали дві газелі продуктів. Мар'янівська сільська рада, як завжди, не залишається осторонь. Поважні Сахненко Надія Олексіївна та Дайнеко Тетяна Леонідівна зі швидкістю світла проінформували мешканців села про збір допомоги. Школярі, вчителі, батьки, бабусі й дідусі несли продукти харчування з усіх точок села. Дівчата при сільській раді озброїлися картонними коробками та скотчем, сортували, складали, пакували продукти. Ми приїхали легковою машиною, та її виявилось замало. Прийшлось направляти другу. Ми розповіли дівчатам дуже коротко про власні поїздки на передову, про те, що бачили, а чого краще б не бачили. В повітрі відчувалась стурбованість і біль від почутого. Ось воно, співпереживання, чисте і непідробне. По дорозі в Новомосковськ, загружені доверху, ми їхали мовчки. Почуття вдячності та поваги до людей нас переповнювали. Не для кого не є таємницею, що заробітні плати в селі значно нижчі, аніж у місті. Відповідно, і можливості людей певною мірою обмежені. Але знаєте, згуртованість мешканців нашого району показала головне – бажання надати допомогу. Ми не рахували кількість наданих продуктів харчування, але повірте, їх кількість величезна, два вщент заповнених легкових автомобілів. Люди, ви найкращі. Михайлівська сільська рада також приємно здивувала. Було відчутно, що Дригола Валентина Анатоліївна користується неабиякою повагою на Михайлівській землі. Люди, не шкодуючи ані часу, ані грошей, ані власних запасів, йшли і йшли, несли і несли. Вже у вівторок ввечері Валентина Анатоліївна, виснажена від бурхливого дня, по телефону повідомила, що назбиралась ціла газель продуктів. Зранку у середу прометеївці розгружали повну машину гуманітарної допомоги.
Сільськогосподарське підприємство Товариство з обмеженою відповідальністю «Михайлівське плюс» першими відгукнулися на наше прохання та привезли до волонтерського центру двісті шістдесят кілограмів круп різного виду, сто пачок цигарок, п'ятнадцять пачок макаронних виробів, три коробки печива, вермишель швидкого приготування, чай, каву, сорок кілограмів цукру. Приємно мати справу з розумними і добрими людьми. Важливо зазначити, що практично всі сільські ради підключилися до активної волонтерської роботи з громадським патріотичним об'єднанням «Прометей». Допомога збирається та передається поступово. Проблемою, як завжди, залишається доставка вантажу з віддалених населених пунктів Новомосковщини. Однак на тлі подій сьогодення це не проблема, а лише перепона. Ми впораємося. Хочемо звернутися до всіх мешканців Новомосковського району та сказати: дякуємо за допомогу, дякуємо, що не залишаєтесь байдужими, дякуємо за людяність. Зі свого боку обіцяємо виконувати покладені на нас завдання відкрито, чесно та порядно. В першу чергу ми доставимо продукти, що швидко псуються, гуманітарну допомогу передамо бійцям в руки, саме в потрібній кількості. Фотозвіти, як завжди, будуть викладені до соціальних мереж. А ще окремої уваги заслуговують навчальні заклади Новомосковського району за надану гуманітарну допомогу та плетіння маскувальних зимових сіток. Інформацію про роботу у цьому напрямку чекайте в наступному номері газети «Присамарська нива». Громадське патріотичне об'єднання «Прометей» також висловлює подяку за надання транспорту, доставку та розгрузку продуктів нашим помічникам із селища Меліоративне, братам Дмитру та Василію Кривошапко, Олександру, а також братам Ремескам Юрію та Володимиру із міста Новомосковська. Ми просимо вибачення у тих, кого ми, можливо, не згадали, та обіцяємо виправитись. Це була інформація від громадського патріотичного волонтерського об'єднання Новомосковщини «Прометей». А зараз пропоную трошки відпочити в літньому ранковому лісі.